Я показую вам та, що у мене, пам'ятаєте, я вам казав, вже майже відродила біла глива. От прикиньте, як красива. Біла і жовта глива. Просто красота яка. Ось іще. Опа. Сейчас вирвем. От, гляньте, яка вообще красивезна. Хтось скаже, що, ну, не давав типа світла і тому така, то ні. Я думаю, що в відосах, які там попередні в мене були, ви знаєте, що в мене тут росли К-17 разом росла з, ну, тут на півмішка у мене. Там була сіра, тут біла. Так що от така красотень, біла. Вона теж трошки менше врожайність дає. Але ж і зрозумійте, що це вищий сорт грибочку. Вищий сорт. Такі грибочки від 300 гривень за кілограм. Від 300. Отакі взагалі йдуть преміум класу, вони від 400 гривень за кілограм йдуть жовті. Так що, хто хоче посмакувати, скоро у нас вже будуть в великих масштабах. Все готуємо для того, щоб були великі масштаби. Так, ось невеличкий врожай сьогодні зібрав. От. Це ось рінги, ті, що я вам казав, бачите, вийшли в мене. СО2 зробити, я в пакеті їх закрив. СО2 вийшло зробити таке, як треба. Так. А це вам показую, дивіться. <laughs> Прикол на приколі, як кажуть. <clears throat> Це, виходить, у мене міцелій залишився. Ми не встигли запарити солому, щоб засіяти. І він тут пішов, хватанув повітря, і от така тут грона росте. Чисто на міцелії. Ну, подивимось, що тут буде з нього, покажу вам.